сімнадцятого квітня у Смілі розпочали триденні військово-польові збори старшокласників. Вони мають стати підсумком тих знань, що діти здобули під час вивчення предмету «Захист вітчизни». Розпочали збори з урочистих моментів і настанов.
двадцять п'ять років назад я так само стояв на такій самій лінійці. У мене викладач Д П Ю тут присутній, він збрехати мені не дасть. Так само було бентежно. Що вам хочеться побажати? Ви з сьогоднішнього дня окунетеся в невеличку таку, ну, хвилинку військового життя. Побажаю вам всім наснаги, е, гарних заліків, командної роботи, е, тільки позитив взять з даного заходу.
Я згадую ті часи, як зараз виступаючи переді мною казав, коли ми ще були в такому віці, як ви, теж проводили збори. І це воно дало нам наснагу і подальшому багатьом, щоб краще освоювати військову службу. І сьогодні молоді хлопці, які пройшли вже збори, сьогодні хоробро захищають кордони нашої держави.
Усі присутні не забули й тих, хто поліг за незалежність України. Схиливши голови, діти й дорослі вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Я вважаю, що в цьому році краще, ніж в минулих роках. Це пов'язано з тим, що наша країна веде військові дії, і хлопці більш замотивовані на вивчення військової справи.
Намагаючись бути гідними тих, хто боронив рідну землю в роки Другої світової, школярі у перший день готувалися виявити свої вміння з прикладної фізичної підготовки. Це і біг на дистанції сто метрів, і метання гранати, вправи на брусах і перекладині. Другого дня учасників зборів запросили до військової частини А тридцять три тридцять п'ять. Там на них чекають заняття з тактичної вогневої і строєвої підготовки, а також змагання із захисту від зброї масового ураження. На завершення учасники зборів вирушать на військову базу «Варшанець». Там вони попрактикуються у стрільбі з бойової зброї, побачать побут прикордонних військ і відвідають музей. Примітно, що серед учасників зборів виявилося й чимало дівчат. Це переважно ті, хто вже твердо вирішив пов'язати життя з військовою справою.
Мені нравится, типа, потому що я хочу учитися дальше на цю професію, хочу повністю проходити воєнну підготовку. Я вважаю, що, получается, кожній дівчинці треба щось иметь таке мужественне в собі. І я, типа, ну, я не пожаліла то, що пішла два роки вчитися з мальчиками. Це для себе, ну, така хороша підготовочка, типа, і, <laughs> ну, не знаю, мені нравится.
Тож підростаючому поколінню, котре зовсім по-іншому дивиться на світ, організатори військово-польових зборів вкотре нагадали, що вони сміляни, і саме їм жити в Смілі, захищати, розбудовувати її і докладати чималих зусиль, щоб рідне місто стало квітучим і відродило минулу славу.
Рідна наша Сміла, легендарна мрія, ти хоробра юнка, у руках У часи найтяжчі залишалась вільна, гордо й незалежно голову несла. Сміла це колиска щастя і кохання, сміла берегиня нашого життя, сміла місто мрії, щастя й сподівання, сміла відкриває шлях у майбуття. Сміла місто мрії, щастя й сподівання, сміла відкриває шлях у майбуття. Тут поля розлогі, ріки повноводі, височить велично Юрова гора. В серці України, в мирі і на волі, мальовнича Сміла, пишно розцвіла. Сміла це колиска щастя і кохання, сміла берегиня нашого життя. Сміла місто мрії, щастя й сподівання, сміла відкриває шлях у майбуття. Сміла місто мрії, щастя й сподівання, сміла відкриває шлях у майбуття.